Вітаю! Дональд Трамп прилетів до Вашингтона, уже готується до інаугурації, і Дональд Трамп буде приймати якраз таки президентські лаври. Готова інаугурація, він прилетів, правда, ще не заселиться сьогодні до Білого дому, буде жити в Блер Хаус. Завтра вже будуть всі-всі церемоніальні історії, він має підписати просто історичну кількість указів. Е- Про що йдеться, що загалом відбувається? TikTok заблокували за день до президентства Трампа. А він каже, що може відновити. Зараз це недоступно. Хто з його соратників може собі це забрати? Е, німці обіцяють нам миротворців. Фіцо жаліється, що Зеленський не хоче з ним зустрічатися і ображений десь там ходить по снігах Давоса і каже, що буде блокувати Україну ненависно, значить, в Є С і в НАТО. А Ізраїль підписав мирову з Хамасом, підписали, і причому був зрив, не давали прізвища звільнених полонених, списків не давали, Ізраїль бомбив а, власне об'єкти Хамасу, а потім за дві години все ж таки все отримали і передали. Ну і, власне, пішло підписання. Давайте все це проаналізуємо. Дуже багато інформації зараз з Вашингтона. Інформація від Пісторіуса про миротворців, такого не було. Давайте чесно скажемо, такого не було, щоб німці сказали, що дадуть війська в Україну. Тому давайте це аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас без двох з копійками тисяч шістсот. Перевірте, чи ви підписані, тому що половина з вас цього ще не зробила. Тому, будь ласка, зробіть це прямісінько зараз. Ну і друге, зробіть донат, купуємо оптоволоконні дрони, собаки-роботи, які будуть ходити в розвідку, а і ретранслятор для Хартії. Дві попередні опції для батальйону Донбас. Дональд Трамп завтра стане, е, власне, вже номінованим президентом, відбудеться інаугурація. сто п'ятдесят мільйонів зібрав його інаугураційний комітет. Багато людей дало по мільйону, такі як Ілон Маск, керівники Microsoft, Google, Uber, Boeing, Lockheed Martin і багато інших. Давали гроші, значить, по мільйону, багато хто ще дав меншими сумами, але ось таку суму сто п'ятдесят мільйонів доларів зібрали. Насправді це дуже серйозно. В Байдена було набагато менше, шістдесят з хвостиком. Ну і в самого Трампа теж було, до речі, менше грошей на інаугурацію, там сто мільйонів. Зараз він, власне, Прибув до Вашингтона, буде жити в Блер Хаус, це такий спеціальний урядовий будинок. Зараз поїхав в гольф-клуб, типу там <laughs> мають бути, чи ж навіть вчора він приїхав в гольф-клуб, був салют. Зараз в Блер Хаусі буде, і, власне, потім завтра має зранку піти до церкви, попити чаю з Байденом, потім в Капітолії буде інаугурація, потім підпише частину актів, ну і далі там розпочнеться вже його процедура. Що цікаво, шістсот людей тільки зможе бути в холі цього Капітолію на інаугурації. Так свого часу Рейган робив, було дуже холодно, в Рейгана було мінус тринадцять, тут теж, кажуть, екстремальні морози повинні бути. Але є проблема, двісті п'ятдесят тисяч американців купили квитки, щоб прийти послухати Трампа. І от зараз не знають, що з цим робити. Чи будуть всіх кудись пускати, не всіх пускати. Одним словом, двісті п'ятдесят тисяч квиточків треба якимсь чином розподілити. Хоча багато хто каже, не зможе прийти саме через холод. І холод може зупинити якраз таки потрапляння американців. Трамп каже, що буде підписувати рекордну кількість указів, я вам говорив, що це сто буде, і каже, що в найближчі дні поїде одразу до Лос-Анджелеса, вже хотів їхати, але каже, що їхати зараз, це просто символізм, треба їхати вже в статусі президента, допомагати, власне, направляти допомогу. Лос-Анджелес дуже сильно постраждав, Лос-Анджелес, який вигорів просто цілий район Палісад. Ну от зараз Трамп хоче поїхати допомогти. Є низка проблем, чому так сталося, і порожні, власне, барелі на сто мільйонів тонн води, які мали би бути повні, і не спалена суха трава, яка мала би бути, власне, в пожеж... в цілях пожежної безпеки спалена, але це не було зроблено. Ну і Трамп поїде їм допомагати. Але Трамп каже, що буде виселяти тих, в кого нема документів жити в Сполучених Штатах. Хтось каже, що це може бути Лос-Анджелес, із тих, із тих даних, що є в мене, начебто хоче, власне, рейд провести, цілий рейд по виселенню незаконних мігрантів з Чикаго. Десь штрикнути Обаму. Обама, ви знаєте, хоч сам народився в Гаваях, вчився і в Нью-Йорку, і в Гарварді, але насправді Обама є е, політично вихідцем з Чикаго. Якраз таки там він зустрів сім'ю Прицкерів, які стали його фінансовими спонсорами, от, яким він потім завдячував багато чим. Там же ж він і, власне, працював організатором на районі, допомагав бідним кварталам, бідним людям ставати на ноги, вибудовувати свою політику. Там він шукав свою першу політичну історію успіху. Власне, в Іллінойсі, в Чикаго штаті, він був депутатом обласної ради, ну, як сказати <laughs> правильно. От. А, і, власне, звідти він стартанув свою сенатську кампанію, яку виграв, а потім і президентську. Тому Чикаго – це політична батьківщина. Там він будує свій Обама-центр.
І, власне, звіти кажуть, начебто Трамп, який теж має зуби не тільки на Камалу Харріс, але й на, на, Байд, на, цього, на Обаму. Ну от там він, власне, хоче розпочати виселення. Хоча мило спілкувалися на церемонії поховання Джиммі Картера, і, власне, джерела кажуть, що це буде Чикаго. Ну, хтось з цим погоджується, хтось ні, побачимо. Має бути супервелике масове виселення під камери, і він має виганяти людей. Ну, це стиль Трампа, ми знаємо, що він любить так робити, ми знаємо, що дуже часто він так, власне, планує проводити такі масштабні історії. Так от, Трамп заходить на посаду завтра, а TikTok сьогодні вже не працює. Ви пам'ятаєте, що Байден сказав, що заблокують, і, власне, дотримав слова. Трамп же сказав, що на дев'яносто днів може дати відстрочку. Ну от зараз там з'явилось, що не працює, типу, вибачайте. Ну от, але Трамп каже, що може дати відстрочку на дев'яносто днів і насправді перший свій візит може зробити до Китаю. Для Китаю це дуже важливо. Ви знаєте, Сі не дуже любить їздити по різних територіях. Ну от, хоча в Україні колись був, приїжджав до Януковича і в Криму два тижні сидів, ви пам'ятаєте, дванадцятий рік. Так от, Трамп поїде до Сі, будуть домовлятися і там, власне, можуть проговорити, що робити з Тіктоком. Соратник Трампа Ілон Маск, я вам це казав ще раніше, хоче собі його купити для того, щоб качати всередині е- політичні, власне, історії і підтримувати Трампа. Цікаво, що насправді закрили дуже швидко TikTok, Байден зміг це зробити, хоча, наприклад, сьогодні Окасіо-Кортес трошки не розуміла, що вже взяли і закрили, каже, ми то за це голосували, але ж ви розумієте, голосувати то голосувати, а нам не пояснили, що там розвідка такого бачила, може і не треба. Окасіо-Кортес дуже багато там підписників, тому вона <laughs> не хоче закривати його. Нам з вами повинно бути все рівно, скільки нас підписників в Телеграмі, ми за три роки його не закрили. Головне новинне джерело, російська платформа Телеграм, сьогодні діє в Україні. Американці TikTok закрили, бо китайці шпигують, а ми не закриваємо, тому що росіяни шпигують, хай шпигують, хай будуть прильоти, хай знають наші емоції, хай знають наші відчуття, хай знають наші переписки, хай роблять великий аналіз великих даних, бігдати. Нам все рівно. Влада це не закриває, хай буде, бо всі люблять Телеграм, бо він типу популярний. Ну, але, типу, засунути президента в теплу ванну як найпростіше? Ну, через Телеграм. Ну, отак і живемо. Тому Телеграм в Україні працює, а Сполучені Штати TikTok закрили. До речі, Франції теж зараз непогано взяли за одне місце цього Пашку Дурова, путінського падавана, який сказав, що да, буде обмежувати модерацію. До речі, почав співпрацювати з купою організацій там по боротьбі з торгівлею дітей, з наркотрафіком. Правда, французькі судді сказали: Паша, зупинись, ти це все почав робити після того, як тебе заарештували. До цього нічого не було. Тому зараз якраз його будуть ставити в дуже незручні політичні пози. А Естонія вийшла з закликом, каже, давайте заборонимо і в Європі TikTok. Типу, Трамп заборонив, і ми будемо забороняти. Типу, треба щось з цим робити. Не знаю, заборонять в Європі чи ні, Франція може бути проти. Ну, от Франція вибудовує гарні відносини з Китаєм, вони хочуть диверсифікуватися. Нагадаю, що в Європі таких великих стартапів немає. І насправді, з однієї сторони, це погано для Європи, бо вони є в Франції, в цьому, в Китаї, вони є в Штатах. Ну от, а і Європа не може. Вони створили один з небагатьох, власне, сервісів по стрімінгу музики. От, але і той взяв, переїхав до Сполучених Штатів. Є проблема з законодавством, стартапи не приживаються, дуже мало юнікорнів. От, а той часто взагалі їх немає. От, а ті, що з'являються, переїжджають в Силіконову долину. Насправді це шанс для України, заходячи в Європейський Союз, задати ось цю динаміку. Наші айтішники, інженери можуть непогано демонструвати розвиток сучасних технологій. Ну, в першу чергу, знаєте, якщо шведи спеціалізуються по музиці, то, напевно, наша спеціалізація будуть стартапи в оборонці, штучний інтелект, безпека – це те, що ми можемо запропонувати світу. Безпека, глобальна безпека – це і зброя, це охоронні системи, це і кібербезпека, і багато чого іншого. За це світ готовий платити. І, власне, це може Україна привнести. Власне, про безпеку. Німеччина, каже Пісторіус, Борис Пісторіус, політик, якого ми з вами поважаємо, нормальний, порядний, ще й професійний, рідко таке зустрінеш. От, а він сказав, що готовий розглянути зараз можливість відправки німецьких військ і їхнє розгортання в буферній зоні між Україною та Росією. Заявив, що це буде обговорюватися тоді, коли настане час. Ну, зрозуміло, що коли щось підпишуть. Ми є найбільшим партнером НАТО в Європі, тому очевидно, що ми будемо відігравати певну роль і повинні взяти на себе відповідальність, сказав Борис. Вважає ключовим те, як створити той рівень безпеки для України, який зміг би запобігти повторному нападу Росії на Україну. Також повідомив, що найближчим часом поїде в США, щоб поговорити з командою Дональда Трампа. Він каже, що там ще міністр не затверджений, але Європа і він, і Німеччина зацікавлені у швидкій зустрічі та обміні думками у Вашингтоні на початку лютого. До речі, Польща хоче теж зробити зустріч з Дональдом Трампом. Україна думає теж, скажімо так, якщо він буде в Польщі, Україна точно буде запрошена, щоб там зустрітись. Поки що Зеленський ще не отримав запрошення на інаугурацію. От, але поляки хочуть до, наприклад, уже Хочуть до е, виборів в Польщі організувати таку зустріч, що насправді може бути цікавим і правильно роблять. Нам теж треба запрошувати Трампа, треба використати всі можливості, в тому числі і PayPal, Palantir, да, Пітера Тіля, тобто той, хто впливає на нього, і Ілона Маска, нагадаю, наш міністр діджиталізації Михайло Федоров в гарних відносинах з Маском, і міг би теж допомогти зробити таку історію, тому що ще з двадцять другого року по Старлінках вони спілкувались постійно, і насправді точкою входу може бути наш міністр, який насправді міг би і свої акції підняти, і державі допомогти, і, власне, вирішити кілька запитань. Хто точно не допоможе нам нічого <laughs> вирішити, це Фіцо. Ходить там, ображається. Йому треба сказати, що на ображених возять воду. Він хоче зустрітись з Зеленським. Зеленський сказав: слухай, Фіцо їде типу в Давос, а може приїхати в Сочі. Ну як з ним планувати зустріч? Нема часу на таких, як Фіцо, і Зеленський, власне, в Давосі буде займатися іншими, більш важливими речами. А Фіцо ходить там, е, хнюпить, е, повісив носа, що українці не хочуть з ним зустрічатися. Ну не хочуть, прийми таку реальність, значить, <laughs> значить, така твоя доля. Коли ти працюєш на Путіна, ми не зобов'язані з тобою зустрічатися. І він сказав, що не буде давати зброю, яка буде стріляти в росіян. Ну, мені здається, це і є відповідь, чому з ним ніхто не хоче зустрічатися. Ну, Ізраїль, який зараз говорить, є проекцією мирної угоди з Україною, зупинив вогонь, власне, режим припинення вогню почав діяти в Газі. Хамас передав перших трьох по обміну заручників, і Times of Israel каже, що все, типу, вдарили по руках, уряд Ізраїлю затвердив, в дію угода вступила. Ну і зараз загалом зовнішні експерти американські кажуть, оце проекція того, як Трамп буде намагатись зробити все в Україні. Газета The Telegraph британська каже, що мінімум півроку на це піде. Американські республіканські консервативні кола, близькі до Трампа, кажуть, що швидше. Типу, каже, бачите, з Ізраїлем швидко пішло, от і з вами теж знайдемо інструменти, щоб пішло швидко. Ну, побачимо, зможуть вони, не зможуть робити це швидко, але в будь-якому випадку можемо констатувати, що в Ізраїлі так простіший конфлікт, так не такий масштабний, так не немає ядерної зброї в тих, хто були по ту сторону демократії, але змогли завершити. Ну, буде намагатись робити аналогічну історію тут.
Друзі, це вся інформація. Напишіть, як гадаєте, чи стане Ізраїль проекцією для України щодо замороження та мирної угоди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, зробіть донат на собаки-дрони. Це спеціальні собаки-роботи, які підуть в розвідку для Донбасу. На оптоволоконних кабелях дрони, які будуть бомбити російські танки, і ретранслятор для Хартії. Так сказати, базова зброя для еф пі ві, який нам буде допомагати, але він дуже-дуже треба. Будь ласка, зробіть донат. Майже шістсот тисяч ми з вами зібрали, п'ятсот шістдесят шість тисяч перед записом цього відео було на банці. Давайте дозбираємо, бо далі нам треба включатись по Суджі. Там треба допомогти нашим хлопцям з дронами. Тому давайте закриємо цей прекрасний збір інноваційних, технологічних. Ви знаєте, що ми хочемо, щоб воювали роботи, щоб були не окопи, а дрони висіли в небі. Якщо бачили росіян, знищили. Ну, можуть не висіти, можуть сидіти на землі, але тільки бачать, що ворог наступає, вилітають і знищують, вилітають і знищують. От хочемо, щоб було так, щоб не люди ходили в розвідку, а краще, щоб ходили роботи. Не щоб українці сиділи в окопах, а сиділи роботи, щоб стріляли роботи, максимально роботифікувати. Захиститись від Росії, а потім це на трильйони доларів продавати нашим союзникам і партнерам. Але гарним державам, ті, хто допомагав нам, а таким як Фіцо, що ми будемо продавати? Нехай бігають втридорога, купують в Північної Кореї старі радянські ракети. А гарним країнам, які нам допомагали, будемо продавати свої технології. Напишіть питання, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.